Трагедія на воді. В селі Вовчинець Івано-Франківської тергромади у річці Бистриця Надвірнянська потонув 14-річний хлопець. Нещасний випадок трапився під час відпочинку біля водойми.
До місця виклику прибули рятувальники. Ними було проведено візуальне обстеження водойми. Також до місця прибула мобільно-оперативна група Івано-Франківського районного управління ДСНС в області, а також мобільно-оперативна група головного управління і психолог. Було організовано два пости для візуального спостереження, пошуки проводили також і водолази, також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. О 22:15 водолази виявили тіло юнака 2010 року народження, жителя міста Івано-Франківська, і в подальшому передали працівникам поліції.
Лише за минулий місяць вода забрала життя 7 прикарпатців, двоє з них – діти. Рятувальники вкотре наголошують, біля водойми важливо повсякчас дотримуватись простих правил поведінки.
Рятувальники вкотре нагадують батькам не відпускати дітей самих на водойми, постійно говорити з ними, особливо з підлітками, про правила безпеки, адже недотримання основних правил безпеки, а також ігри на воді, купання в невідведених для цього місцях може коштувати їм життя.
Загалом цьогоріч на водоймах області загинуло 18 людей. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.